Військові теж люди. І періодично їм треба вертатися на ротацію, на відновлення, на поновлення військової частини, тому що дуже багато втрат, на жаль, є і серед наших особових складів військових частин. Але я не розумію, коли ми всі згуртувалися і працюємо на єдиний результат, на єдину мету, це перемога над ворогом, на жаль, є категорія населення, яка чомусь вирішила, що військові – це роботи, які не можуть прийти додому у відпустку, не можуть коло кав'ярні випити чашку кави. І ця категорія людей фотографує їх і викладає в соцмережах, тим самим дискредитуючи наші Збройні Сили України, Національну гвардію України. Ми вже неодноразово тут в вузькому колективі обговорювали це питання, і в мене тепер звернення до вас. Якщо будете бачити факти фотографування наших військових і викладання у соцмережі, будь ласка, зразу звертайтеся до Служби безпеки України. Тому що наше завдання з вами теж – це допомогти здобути перемогу. І подякувати тим людям, які обрали своїм обов'язком захищати нас отут, на територіях, де немає стрільби, де немає вибухів і де немає активних бойових дій. Дякую за розуміння.